Сад прекрасний насадив Господь, де у мирі, злагоді і щасті жив Адам. І там жила любов, надихаючи на радість і вдячність. Божий план був досконалий весь, жодної помилки, все як треба. Народити мав Адам дітей, Бог створив для нього навіть Єву. Мали б жити там вони без бурь, діти б розмовляли їхні з Богом, що ходив щоденно у саду, а життя було б щасливе й довге. Тут хотіла б я сказати вам, що на цьому Бог поставив крапку. І надалі не знайом їм жах ані війн, ні вбивства, навіть сварок. Так, Бог міг, але надав усім право вибору, як хочеш жити. Та в раю обрало людство гріх, викресливши Божі заповіти. Міг Творець сказати, що ж, гаразд, залишайтеся самі, як захотіли. Тільки Бог так людям не сказав, а послав свою на землю милість. Мають люди шанс прийнять Христа і, впустивши в серце мир і спокій, та отримати нове життя, де немає місця зла хворобі, де немає навіть натяку на те, щоби Каїн захотів убити брата, бо життя щасливе і святе. Де царює Бог, там завжди радість. Амінь.